Хотів би вас перенести туди, звідки я сьогодні дістався. От, і зазвичай я не дуже люблю звідсіля виїжджати, от, де б не бував, щоб не бачив, але пороги до душі дуже припали, і я дякую Богові, що саме ця земля мене прийняла, і саме там я отримав те, що зараз маю, тому буде тринда. Дніпро, космос пороги, де козак співає, острів дивний пороховий, дівчат зігріває. Батько вишні абсолют, диво господарю. Ти в любові Амура переміг криляні, від серця слави дарують світляні. Все нам дав знання прозрів, дике поле дію рамі. Хортиця, Хортиця мати, бажала сина обійняти. Відходить темрява, відчинились небесні врати. Дніпро пороги течія, лине пісня, Дніпро пороги течія, танок веселя, Дніпро пороги течія, вітер сніг збива, Дніпро пороги течія, Дніпро пороги течія.
Ну, тринда то є така річ, яка дає змогу і самому понуритись, потім зануритись, а після взяти і передати. Тому що якщо сам не перебуваєш в певному стані, то щось комусь дати теж неможливо. Дякую Василю Єфимовичу сьогодні за Махабхарату, тому що давно не торкався цього славнозвісного опису. Маха велика, Гарата, країна, в якій жили арії славнозвісні. Але маленький шматочок назвали Індією, тому що не мали змогу увібрати все, що було. Тому що якщо серце маленьке, то і любов така ж приходить. Хоча любові маленької не буває. Обмежились коханням. Але любов, вона як космос. Хтось з вас міряв його? А цікаво? А спробуйте. Мірило воно є. А от треба ще мати силушку, то мірило тримати. А ще й питання в тому, як же виміряти, а потім ще зрозуміти, що ми міряємо. І теж цікаво стає. Тому що якби не було цікаво, то жили б як тварини. І вже майже тварини. Майже хрюкаємо, мукаємо. І вже таких же собі подібних, а ще й сильніших і страшніших, або більше за зріст прославляємо собі подібних. Чому? Тому що сказали так треба. Бо інакше розстріл до стіни. А інакше навіть спілкуватись не будемо, бо знаємо, хто звідкиля і чим займався. Або з ким спілкувався, бо то є непотріб.
70 років. Хоча кажуть, ще більше, але ярко виражено, з пафосом. Чобітком на груді, щоби застонали, щоби зі страхом молились, прохали. Але ні, жалю немає. Є тільки колір, колір крові. Ну як би не топили, то створіння, дякуй Богові, не гімно. Тонуло, до самого дна дістало, але само сплило, сплило та всьому світу показало, хто воно є, чому і навіщо. Коли сплило, розкрилося, весь світ побачив, не краплини, не бруду, не сміття. То є любов, то є краса. Ну, дякую вам, тому що те, що зараз відбулося, це був фрістайл. Воно було не підготовлено, але коли є серця, коли є Деша Галапата, або, як кажуть, мова санскриту, або є ще інша назва Деван-Гарі, мова богів. Ми діти того Творця, який все придумав, який все зробив. І ми можемо робити тут, зараз і тепер те ж саме. Єдине, чого не може бути, не може бути такого, що в тілі людському живе тварина. Вона живе. Як і тварини живуть на землі, як матінка жива наша земля, то бгумі. Але тіло нам дане. Яке? Який у нього сенс? Які принади? Що можемо ми з ним зробити? Не гоже мати мову та лаяти собаку, та мати золоті, які все світлом фарбували.
Кажуть, та немає, немає світла, життя немає, дихати немає чим. Так очі розплющ, окуляри свої протри. Та подивись навколо світло, його не можна зупинити. Світло, воно то сонце, воно не арабське, не іудейське, не американське, не французьке, воно для всіх, хто хоче та бажає його бачити.